Вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні мальва рецепт, і я роблю такий гарбузовий горщик. Для того, щоб його зробити, нам знадобляться овочі, морква, часник, цибуля, картопелинка. Я беру ще цвітнулю, м'яско, яке у вас буде, сирочок та сметана. Ну і, звісно, сам гарбузик. Спочатку треба очистити овочі. Тут я нарізаю картоплю. Я все очищу і нарізаю невеличкими кубічками. Ось такі кубічки картопельки ви можете бачити. Також нарізаємо цибулинку кубічками, трошки меншими, морквочку, також кубичками, трошечки меншими, бо морква довго запікається. Часничок, я завжди його чавлю, хрясь і потім нарізаю, як мені потрібно. І беру дві цвітнулінки невеличкі, також їх подрібнюю. М'ясо в мене вже нарізане на маленькі кусочки, також, щоб воно швидко приготувалося. У мисочку я додаю усі-усі інгредієнти, ось ці овочеві, і змішую з м'ясом. Такий мікс в мене виходить. І додаю туди спеції. В мене це суміш італійських трав, сіль, паприка солодка і чорний перчик. Якщо у вас морська сіль, дуже багато не соліть, щоб не пересолити. Взагалі спеції можна використовувати, які хочете, які самі ви любите. Я використала ті, що в мене були. Я не скажу, що я така поціновувачка італійських трав. Я люблю чим менше спецій, тим краще, але ось чомусь захотілося сьогодні спробувати. Потім я все це розмішую ось так руками, щоб сіль розподілилася по всіх овочах, а також спеції. Ось так виходить. Ой, гарбуз – це, звісно, ще та новина, і дуже важко його розрізати, він дуже плотний. Тут я вам показую, як я вичищаю його. Ой, як я з ним намучилася, щоб його вичистити, ви себе, собі не уявляєте. Дуже-дуже важко, складно, треба вичистити не тільки серцевинку всю, але й підчистити крайчики, щоб вони були більш такими тоненькими.
І ось в мене все вийшло, все готово. Такий горщик вийшов із гарбуза. В горщик на дно я додаю сметанки, можна додавати якоїсь олійки чи масла, але я сьогодні вибрала додати саме сметанки, я її розрівнюю по дну тарілочки, щоб вони там овочі і м'яско запікалися з якимись жирочками. Так? М'ясо в мене теж було таке жирненьке, тому нічого страшного, якщо не додати олії. І ось цю всю начинку я плотненько трамбую прямо в горшечок. Ось так. Зверху сметанкою також поливаю. Можна навіть додати трошки водички ще туди всередину, так швидше приготуються овочі всередині. Розрівнюю і потім накриваю кришечкою і ставлю обов'язково на фольгу цей горщик. Ось ви можете побачити, заматую його ось так в фольгу, щоб він також припікався швидше. Коли майже готово, випікала я десь годину і десять хвилин, я добавляю зверху сирочок і відправляю ще випікатися на п'ятнадцять хвилин, вже без кришечки, лише з сирочком зверху. І ось така гарнюня в мене виходить, дуже підходить для святкового столу восени. Незвичний рецепт, незвична подача, розрізається все повністю на потрібну кількість шматочків і роздається гостям. Це дуже смачно, спробуйте обов'язково. Кому сподобалося, поставте лайк цьому відео, не забудьте підписатись.